Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, мир вам, мир вашому дому, мир вашому серцю і миру нашій батьківщині Україні. Сьогодні ми з вами у програмі «Добра розмова» поговоримо про дуже актуальну тему. На перший погляд, така вона, знаєте, не дуже приємна, але з нею стикається фактично кожен живучий на землі. Про похорони і забобони на похоронах. Коли в людини горе, а тут справа, зліва і спрямо цілий час підказують, як жити, що робити, що куди ставити, як стільці перевернути. І ця тема мене, як священика, також турбує. І ці забобони треба, або ми християни, або ми язичники, треба відкидати в своєму житті. Я думаю, буде цікаво вам послухати, бо запитань від слухачів маємо досить багато. І зараз ми будемо про це говорити. Найперше, що хочеться сказати, це слова мудрого еклезіаста, авторство приписує царю Соломону, цареві над Ізраїлем, який говорив: «Усьому своє місце і час під сонцем. Час збирати каміння і час розкидати каміння. Час обійматися і час ухилятись від обіймів. Час любити, час ненавидіти, час народитися і час померти. Всьому своє місце і час під сонцем». І кожен, хто народився на цім світі, на цей світ, народився від волі Божої, звичайно, що він став у свою чергу, коли помре. Ніхто не хоче говорити про смерть, всі хочуть жити вічно, але це самодурство. Насправді, людина прийшла в світ, людина піде в світ. Прийшовши в світ, ні з чим ми цілий час за щось турбуємося. Йдемо з цього світу ні з чим. Весь цей час в гонитві за чим? За чим ми гонимося? Ну, та якось живемо, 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 але я скажу, Христовими словами, найперше шукайте Царства Божого і правди Його, все інше вам додасться. Тобто ми, живучи на землі, маємо дбати про спасіння своєї душі, яка знаходиться в тлінному тілі, яке помре, з якого вийде дух, який Бог в нього дихнув, дух піде до Господа, тіло предасться землі, бо з землі ми взяті, і в землю ми повернемось. Сотворімо людину, написано в книзі Буття. І сотворив Господь людину з пороху земного, і вдихнув духа, і людина стала живою. І допоки дух, який Бог нам вдихнув, є у нас, ми з вами живі. Коли він відходить, людина перетворюється у нерухоме тіло, яке передається назад в землю, і як написано в Давида, З землі взяті і в ту землю повертаємось. У книзі Псалмів Давида ми можемо зустріти такі гарні слова. Дні наші, немов дні квітів польових, цвітуть, відцвітають, віє вітер і не стає їх. Так само ми, народившись в світ, є молодими, гарними, сповненими енергії, краси. І проходить час, ми робимося студентами, далі йдемо на роботу, працюємо, народжуються діти, дочікуємося онуків. Кого Господь сподобить, отримує і правнуків подарунок, а хтось і праправнуків. І людина старіє, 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 і приходить час їй попрощатися зі світом. Кому приходить час в глибокій старості, комусь, на превеликий жаль, і раніше. І ось коли в нашому житті спіткала така подія, як смерть близької чи рідної людини, хто помер, у нас дуже багато порадників, які так нам радять, як спровадити людину на той світ, що просто моментами голова крутиться мені як священику від тих забобонів і від тих, вибачте за слово, язичницьких обрядів, які люди творять навіть на похороні. Ну, я це викорінюю. І отож, дорогі християни, коли нас в житті, не дай Боже, спіткало горе втрати близької чи рідної людини, тоді у нас дуже багато порадників, які таке нарадять нам, що не можна навіть розібратися мені як священнику, я це повторюю постійно. Забобонів більше, ніж самого обряду похорону. Похорон – проведення молитви під час поховання людини і провадимо людину до місця спочинку на кладовище. В селах на кладовище, у великих містах, таких як Київ, на превеликий жаль, через крематорій це проходить і тіло спалюється. Але тут участь всіх одна, земля в землю повертається при воскресінні померлих, при другому пришесті Христа на землю, все одно всі померлі воскреснуть, як каже апостол Павло в своєму посланні, при кінці, при голосі Архангела і сурми Божої, всі мертві у Христі воскреснуть раніше, а потім ті, що творили добро, підуть на воскресіння життя, ті, що чинили зло, на воскресіння суда. Одні будуть суджені, другі підуть в Царство Боже. Але допоки ще тіло на землі, люди турбуються про людське. Як казав Христос до Марфи: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся, клопочешся про многе, Марія ж обрала кращу долю, яка не відніметься від неї». У світі люди щоденно помирають дуже багато, це сотні тисяч людей. Але Тої обрядовості якось менше. Ну, в нас, в українців, тої обрядовості настільки багато, ще і то треба, і то треба, і то треба, і то треба. І зараз ми будемо йти по запитаннях, ви почуєте, наскільки маразматично доходить обрядовість українців в обряді навіть проведення людини в останню дорогу. Я хочу зачитати із слів апостола Павла до Солунян про померлих, про покійних. Дуже багато людей сумує за померлими, бо через те, що це близькі, рідні люди, дорогі серцю. Але ми ж розуміємо, що ми все одно з ними зустрінемось. Ми все одно з ними зустрінемося, і як пишеться часто на надгробках, не спіши, перехожий, не тривож наш прах. Ми вже вдома, ти ще в гостях. І тут про покійних із 4 розділу послання апостола Павла до Солунян, 13 вірш. Не хочу ж я, браття, щоб ви не знали про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. А ми маємо надію, що ми зустрінемося, і ми знаємо, що ми зустрінемося з померлими, тими, які відійшли до Господа. Каже, ви ж бачите, що не сумували, як інші. Коли ми віруємо, що Ісус був мер і воскрес, то й покійних через Ісуса Бог приведе із ним. І каже, при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба сам Господь. І перше воскреснуть умерлі у Христі, потім ті, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню у повітря. І так завжди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Тобто Слово Боже дає нам потішення, якщо помер хто в нас, не сумуймо, як ті, що безнадійні і не мають надії. Все одно ми зустрінемося з ними і будемо бачитися все одно в житті вічному. Дай Боже, щоб і наші рідні, які пішли до Господа, прожили праведне життя, і ми, які живемо на землі, прожили праведне життя, щоб зустрілися там, в оселях нашого Господа у небі. Наша мета є небеса, наша мета є небо. Але людина, прийшовши на світ, турбується про земне найбільше. А Христос каже, не складайте собі скарбів на землі, де міль їсть їх, і ржа, де злодії підкопують. Складайте собі ж скарби на небесах, бо де буде скарб ваш, там буде й серце ваше. Дай Боже, щоб серця наші були з Господом, і наша інвестиція була в небеса. Бо інвестувати в квартиру, яка може в будь-який час зруйнуватися, або її можуть зруйнувати північні орки, Не вихід. Вкладати в щось інше також не вихід. Але інвестувати в небо через добрі справи, через добрі діла – це є найкраще. Найкраще. Тож інвестуємо в небо і знаємо, що своїми померлими, рідними, близькими ми обов'язково зустрінемося. Отож, дорогі друзі, коли людина спочила, померла, наші дії. Найперше, можливо, ви не хочете цього чути, але я можу сказати як священик, найперше ми приготовляємо тіло для поховання. Вмивши, одівши, положивши в труну, спорядивши людину, ми запрошуємо священика і хористів, читця псалтаря для того, щоб відспівати ввечері панахиду і помолитися за душу новопреставленого чи новопреставленої. Коли відслужиться панахида, чтець, псаломщик залишається в хаті і читає псалми. Але не для померлого, а для живих. Книгу псалмів читають. І цілу ніч йде читання псалтиря. Десь годинку, десь дві, а десь і цілу ніч заведено. Так що оце такий перший початок того, як нам по-християнському провести людину у потойбіччя. Отож, коли людина відійшла в вічність, запитує мене одна слухачка, чи потрібно ставити на вікні стаканчик з водою і цілушечку? І для чого воно? А я не знаю. Немає такого в приписах ні церкви. В традиціях народу всяке є. А тоді що з ним робити? Їсти той цілушку і пити водичку? Люди видумують вдосвіта нести на річку, ще щось. Це є забобони. Це не потрібна річ. А якщо в Європі не ставлять цілушки і не ставлять стакана, то що, люди вилазять з гробів і йдуть до хати? Та ж не вилазять. Тобто це забобон. І якщо ви не поставите навіть і водички, і цілушечки на вікні, це нормально. А в нас от щось навіть на Тернопільщині та традиція існує, і в багатьох селах я це спостерігав. Ну, от, на превеликий жаль, люди тим звичаєм якимось язичницьким ще супутствують, йдуть з ними по життю. А це не потрібно. Це не потрібно. Для чого? Померлі, які, от ми візьмемо знову книгу Еклезіаста, каже, ті, що відійшли, їм вже не потрібно нічого. Пройшло їхнє кохання, пройшла їхня ненависть, пройшла їхня любов, і немає місця і участі ні в чому під сонцем. Тобто померлим не потрібне плотське, просте, їстівне, питне молитва. А Бог по ділах людини воздасть її то, що вона заробила. Бог справедливий суддя.
Отож, дорогі брати і сестри, кому горе, а кому шабаш. Так можна сказати про частинку традицій на похоронах людей. Перевернуті крісла, биття якогось посуду, горнятка з водичкою і з горбушечками, і цілушечками на вікні, стаканчики з водичкою, ще щось інше, інше. Це те, що відводить нас від істинного християнства, а приводить нас до того, що ми з вами стаємо якимись язичницькими. Отож, дорогі брати і сестри, святі побожні, як каже апостол Павло, звертається до християн святі. Дай Боже, щоб були святими, бо Ісус каже, будьте святі, бо я святий. І Слово Боже каже, будьте святі, бо Бог святий. І щоб бути святими, нам не треба вдаватися до обрядів, звичаїв язичницьких. Один мій знайомий молодий священик пішов служити на Житомирщину. До чого доходить, як би сказати, традиційність на поминках, я вам зараз розкажу. Коли він пішов служити на Житомирщину, у село, де не було священика, священик доїжджав, він зустрівся із таким явищем, як блінчик, налисник такий, як би сказати, ну, такий налисничок на тарілочці, на столі під час поминок після похорону. Ну, оскільки не було там багато їсти, він взяв того налисника і з'їв. І люди, бачать, так потішаються чогось. І тоді священик запитує свого старосту, а що це за налисник, оскільки перший раз приїхав в це село, до цього там був попередній священик, і запитується, що це за налисничок такий. <laughs> На що староста йому каже? У нас традиція є така, коли вмирає бабця, чи дідо, чи людина, печуть спеціально такий налисничок, смажать і ложать вночі покійному на голову. А тоді ложать на стіл, якщо священик того налисника з'їсть, то душа зразу піде в рай. Ви можете уявити реакцію молодого священика, який, вибачте за слово, трирічню паску віддав через того налисника. І можете уявити його Його реакцію взагалі на ці забобони і на ці традиції. Звичайно, що після цього були відмінені взагалі всі поминальні обіди. Налисників ніяких на голові в баби і діда не було, бо це нездорово. І ось такі традиції є десь в глухих селах, і це реальна жива історія. Я думаю, в багатьох вона викликала сміх просто, через те, що я коли згадую за цей налисничок, так само посміхаюся. Оце традиції. Незнання Слова Божого призводить до маразму, такого сильного маразму. Ну, сьогодні смажити налисник, ложити покійному на голову, і священик має з'їсти. Ну, це ненормально. 21 століття, а люди як в первісно-общинному ладі. Ось ці забобони навпаки нас відводять від Бога і роблять нас не християнами, а язичниками. Дорогі братики і сестрички, сьогодні ми трішечки порозмовляли про таку тему, яка нас не дуже веселить, про похорон. І почали лише розмовляти над забобонами, які нас відводять від Бога. В другій програмі, в добрій розмові з Олексієм Філюком ми продовжимо, бо маємо зо 20 запитань від глядачів, від слухачів про ці забобони на похоронах, на поминках. І отож прощаюся з вами до другої програми, зустрінемося на слідуючий раз і поговоримо продовження теми про ці забобони, які в нас в народі є на похороні. Живіть довго, хай у вас похоронів буде чим найменше і взагалі не буде. Живіть, скільки вам Бог вділить віку, але коли стикнемося з тим, тримаємося Слова Божого і не віримо в забобони, і не проводьмо їх в своїх домах. Все з Богом, слава Ісусу Христу!